Всім добрий вечір, дорогі мої кохані українці. Я з дуже важливою інформацією, е, половину забула, але нічого, зараз я вже сяду, дітей вкладу спати, тому що у нас графік весь шкереберть. Сьогодні вночі гупнуло, десь тут біля нашого села, так гупнуло, що хай Бог милує. І діти прокинулись, і вся ніч була. Ну, коротше, ніхто вже далі не спав, то зараз діти сплять таке ото. А, тому, коли всі заснуть, бо кожна мама знає, що таке, записати або виділити пару хвилин, коли ти вдома, а я вдома вже, а не в лісі, бо, Господи, слава Господу Богу, їхала і думала, зупиню, запишу пару хвилин в лісі відео в нашому мальовничому, аж тут як встає, я не знаю, <laughs> жінка якась, в кавичках, любитель алкоголю, дуже прям, прям дуже сильно, в такому стані алкогольного сп'яніння, і як впаде мені на це, і махає, типу, щоб я її підвезла. Я всім допомагаю, всіх підвожу, але вона настільки була прямо аж занадто п'яна, що я легесенько, потихесенько від'їхала і оце записую, значить, свого двору. Так от, дуже важлива інформація. Господи Боже, хто там мене шата? Сара, це ти вже? А, перше. А, з приводу а, Києва. Господи Боже, це коти лазять. Господи, я точно інфаркт получу. Боже, коти машиною. Господи, у нас, до речі, двадцять котів. І як ви думаєте, то не наші коти, ні. То добрі люди викидають, в кавичках добрі. От чому ми всі страждаємо? От чого? Тому що у нас такі, такі, такі люди, господи, більшість, на жаль, таких людей. Я не з тих, а, о Боже, не, не з тієї категорії людей, які а, хають владу і всю відповідальність із себе перекладають то на Бога, то на погоду, то на владу. Ні-ні. Я... О, Боже мой! <laughs> Господи, Ляля! Господи. Ай, а, так от, нам котів зносять, тому що тут батьки живуть в центрі. Матір Божа, я покажу вам. Боже мій.